Доброго вечора, ми з України.
Іде, значить, блок живлення, до нього йде павербанк. Це на випадок, якщо не стає електроенергії, воно автоматично включається. І чотири години оці всі дев'ять таких стойок освіщають всю, все приміщення. Така є навіть зарядка для мобільних телефонів. Потім йде встановлений рекуператор до витяжки. Ось включається він тут і по всіх приміщеннях працює вентиляція. Клімат-контроль, там тени.
Новий сучасний ремонт укриття для дітей Синиці зроблений за підтримки міжнародних партнерів. Більше двохсот квадратних метрів сучасного безпечного простору є місцем прихистку під час повітряних тривог для дітей Синицького ліцею та вихованців садочку «Калинка». Крім функціональних зон, велику увагу приділено системам аварійного освітлення, на випадок відключення є генератор, встановлено дев'ять теплогармат стійки. Особливу увагу заслуговує естетичне оформлення, що сприяє позитивному психологічному клімату.
Доброго вечора, ми з України.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наш заклад освіти і заклад дошкільної освіти постраждав від російської агресії. Було пошкоджений і ліцей, був пошкоджений і дитячий заклад дошкільної освіти «Калинка». Нам дуже приємно, що в перші дні двадцять п'ятого лютого, двадцять шостого працівниками Паланської територіальної громади було проведено обстеження, надані всі підтвердження, документи відносно пошкодження і пророблено велику роботу для того, щоб наші заклади попали по програмі відновлення. Нам приємно, що саме UNICEF і Спортлаб займалися відновленням наших закладів. Ось, і завдячуючи їм, у нас створені дуже чудові умови, хороше безпечне середовище, як укриття в дитячому садочку, яким користуються і всі учасники навчального процесу ліцею, також оновлені Вузли з дотриманням вимог е, інклюзії. Ось тому, звичайно, пророблена велика робота, і на сьогодні безпека дітей – це є пріоритетний напрямок. І дуже добре, що всі вимоги, і вентиляція, і санвузли, і якісні ремонти проведені, дякуючи UNICEF, Спортлаб і, звичайно, спільній співпраці всім працівникам Паланської громади, які доклали зусилля для того, щоб вся цей злочин Російської Федерації побачили всі в перші дні. Ось, і ми завдячуємо всім.